Слава Господу! І ви знаєте, коли церква благословляє, у Господа завжди є також слово благословіння, як слово благословіння в це служіння і в цю дорогу, яку він відправляється для того, щоб служити Господові. І коли я молився, Господь дав мені місце Писання. Це два вірша із книги пророка Ісаї, 56 розділ, перший, другий вірші, але це якби, мов би, порозуміння того, що Новий Завіт – це продовження і Старого Завіту. Вони одно ціле. І якщо ви пам'ятаєте, що Господь у Новому Завіті сказав в Євангелії від Матфія, шукайте перш за все Царство Боже і праведності Його, і все решта вам буде додано. А чому він так сказав Господь в Євангелії від Матфія? Тому що в книзі пророка Ісаї, це вірш для вас, 56, перший, другий вірш, ось що написано. Так говорить Господь, зберігайте правосуддя і чиніть праведність, бо незабаром прийде спасіння моє, і явиться праведність моя. Блаженна людина, яка робить це, і син людський, який міцно тримається цього, котрий зберігає суботу від осквернення та оберігає руку свою, щоб не вчинити жодного зла. І я вірю, що, як написано в другому посланні апостола Петра, 3 розділ, 18 вірш, що ми повинні усе це зберігати, зміцнюватися і зростати в благодаті і у Слові Божому. Тому ми благословляємо, вся церква благословляємо, зараз помолимося і пам'ятай оце на цю настанову, яку Господь дає тобі на це служіння. Чини праведність і пам'ятай про правосуддя і праведність. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Амінь. Хай Бог благословить служителів Божих. Церква. Благословляємо. Служителі, прошу, давайте підійдемо сюди. Помолимося. Будемо благословляти. Благословляти – це бажати добра. Благословляти, знаєте, честь, коли твої сини краще тебе. Амінь. Честь, коли служителі, коли церква посилає місіонерів, коли церква благословляє на служіння. Амінь. І я просто вірю, що сьогодні Україна – це така житниця. Амен. Благословенних мужів Божих, які сьогодні поїдуть по всьому світу і будуть проповідувати Євангеліє.
І дякую тобі, Ісусе, за час, що ти дав нам пройти разом, Господь. А я вірю, Господи, що це такий новий час в житті Сергія і його сім'ї. І тому ми прикликаємо Твоє благословіння на служіння. Вони всі ті дари, таланти, які Бог ти вклав в Сергія і його сім'ю, Боже, могли бути висвобождені для слави Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Бог, ти сьогодні хочеш спасати людей, Господь. І ти висвобождаєш служителів на служіння, Господи. І ми благословляємо, що він приніс багато плоду, що він був вірний тобі у всьому, при виході і при вході, Господь. Щоб сім'я допомагала йому, служачи від всього серця в ім'я Ісуса Христа. Тому ми прикликаємо Твоє Боже благословіння на його сім'ю і на його служіння, Господи. Нехай благословить тебе Господь і захистить тебе. Нехай зверне на тебе світле лице своє і помилує тебе. Нехай навернеться до тебе всемогутній Бог і дарує тобі свій шалом. Єварехеха Адонай вейшмереха. Яер Адонай паневелеха вікунека. Іса Адонай паневелеха ваєсем лиха шалом. Амен. Будьте благословенні. Ми не прощаємось, служимо разом, трудимося для слави Божої. Амінь.